Доброго дня, малята!
Сьогодні ми познайомимося з творчістю українського письменника Анатолія Костецького, який народився на початку грудня 1948 року у місті Києві в сім'ї вчителів. У 4 роки він навчився читати, а в 5 засвоїв грамоту, писав і почав римувати. Відтоді не розлучався з пером. Анатолій Костецький був улюбленцем дітвори. Письменник умів говорити зі своїми малими читачами із любов'ю, взаєморозумінням та повагою. Він майстерно поєднував дитячі мрії та фантазії з реальним світом. Мабуть, тому що й сам у дитинстві мав велику мрію стати письменником, і ця мрія його здійснилася. Його твори відзначено, зокрема, однією з найбільших літературних нагород України – премією Лесі Українки за служіння дитячій літературі. З книг Анатолія Костецького можна скласти невелику бібліотеку. Вірш Анатолія Костецького «Рукавички». Узимку, в морози, хуртечі й завії тебе і мене рукавички зігріють. А теплі від чого вони і чому? Скажу вам по мудрості, теплі тому, що наші ласкаві бабусі й мами вплітають тепло своїх рук між нитками. Дітки, що зігріває наші ручки узимку? Правильно, рукавички. А теплі від чого вони і чому? Правильно, дітки, тому що коли наші бабусі і мами плетуть рукавички, то вплітають в них тепло і любов свою.
До побачення!